Ситуація в Карибському басейні і те, що так в великих об'ємах, в роздумах, на що звертали увагу минулого тижня, тижня, що минає, засоби масової інформації, аналітики, політики. Я думаю, що багато з вас помітили, що більшість видань, аналітиків вдалися навіть до роздумів, а як Сполучені Штати Америки мають проводити і як будуть проводити військову операцію проти Венесуели. Більше того, навіть окремі видання, таких як Telegraph, Guardian, Times, також друкували історичні паралелі, вказуючи на те, а який із варіантів може повторитися. А дозволю собі також декілька роздумів у цьому плані. Насамперед, про що говорять попередні уроки? Попередні уроки говорять про те, що застосування сили носило характер її присутності, це перше і друге, довготривалість її застосування. В нинішніх умовах це принципово неможливо. В нинішній ситуації, коли Вашингтон хворіє ізоляціонізмом, а сили інших учасників не можуть забезпечити проведення таких операцій, очевидно, що операцію проводити військову з довготривалою присутністю, на це ніхто не піде. Тим більше на це не піде Дональд Трамп. Однак фрагментарне застосування сили можливо. Зверніть увагу, як нині заговорили про черговий ймовірний удар Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки по Ірану, який відновлює роботу над збагаченням урану і можливість роботи над ядерною бомбою в Ірані. І, власне, ця розмова ще раз підкреслює, що ймовірність довготривалої операції по відношенню до режиму Мадуро необхідно виключити. Скоріш за все, якщо і буде готуватися якась операція, вона буде носити фрагментарний характер, який стосується або практики, яка нині застосовується на Близькому Сході, це усунення ключових фігур в процесу і формування уряду, який би об'єднав всі політичні сили в Венесуелі, або кроку, який стосується удару по певних сигнальних місцях, які означатимуть втрату контролю над ситуацією в державі.
Варіант застосування масштабної сили з виходом на континентальну частину навряд чи допустимий, виходячи з поглядів і системи, яку сповідує Дональд Трамп. І в цьому відношенні поява надсили в регіоні, такої як авіаносець Форд, тільки підкреслює це. Бо мінімальна тактична сила, яка здатна була провести операцію, вона б, скоріш за все, носила характер розміщення на суходолі і лише часткову підтримку, скажімо, есмінцями з моря. Поява такої держави, як авіаносець Форд у цьому процесі, я не помиляюсь, коли кажу держави, тому що це держава в державі, говорить про те, що, скоріш за все, йде підготовка до якогось одномоментного удару, якоїсь миттєвої операції. Чи можна цього уникнути? Безумовно, цього можна уникнути, але для цього треба розум, в тому числі диктатора Мадуро. Однак, як ми чудово з вами розуміємо, диктатори на розум ніколи, тим більше на мудрість, ніколи не страждали. Це видно як по Сі Цзіньпіню китайському, так і по московському фюреру, я вже не кажу білоруському Лукашенко, чи тому ж самому північно-корейському Кім Чен Іну. До них відноситься і Мадуро. Ці люди не усвідомлюють розуміння того, до чого вони доводять державу, насаджуючи такий диктаторський тоталітарний режим. І в цій ситуації навряд чи вони здатні приймати якісь рішення, які б могли забезпечити перехід влади. Тим більше, що згадаємо 2023 рік, коли на виборах фактично в Венесуелі Мадуро потерпів поразку. Він набрав менше ніж 20% голосів. Однак силою він залишився при владі. Тому у цьому відношенні очевидно, що готовності його до співпраці з опозиційними силами, відхід від влади навряд чи є можливий. Хоча будемо бачити, як буде розвиватися ситуація. Тому очевидно, що Сполучені Штати Америки будуть зміцнювати кулак сил, який розміщується в регіоні. Однак дозволю собі спрогнозовувати, що очікувати на велику військову операцію в цьому відношенні навряд чи можна, виходячи, власне, з тої позиції, з тої тактики і стратегії зовнішньої політики, яку сповідує Дональд Трамп.